Доброго дня, шановні! На електронну пошту надійшли мені питання щодо введення ПДВ в програмі BAS. А саме, коли в кореспонденції рахунків в податковій накладній можна бачити рахунок 6432, а коли 6431. Як зрозуміти рахунок ПДВ не підтверджений та рахунок ПДВ зобов'язання в бухгалтерській програмі? Думала, гадала, як відповісти на це питання. Що розробник мав на увазі, впроваджуючи питання ПДВ не підтверджений, я так і не знайшла в жодній інструкції. Коли ви зустрічали роз'яснення по цьому питанню, то велике прохання поділитися з нами, з усіми, хто на цьому каналі. На своїх курсах рахунок ПДВ, що бачимо в податковій накладній, я називаю головним. І це рахунок 6432. А рахунок 6431 називаю допоміжний рахунок. Ну, наприклад, коли перша подія надходження коштів, то потрібно виписати податкову накладну. А це говорить, що первинний документ повинен створити проводку, де обов'язково буде рахунок 6432, що сигналізує, потрібно виписати податкову накладну. То який же рахунок буде кореспондувати з іншого боку? І це буде допоміжний рахунок 6431, який в первинному документі, наприклад, в реалізації товару, коли це вже буде друга подія, буде допомагати виконати вимоги бухстандарту 15, а саме вірно визначити дохід без врахування так званого непрямого податку ПДВ. А коли в податковій накладній можна бачити рахунок 6431, як мене запитували, тоді, коли ви рахунок ПДВ не підтверджений, визначити як рахунок 6431. Тож уже тоді рахунок 6432 буде рахунком ПДВ зобов'язання. І саме такий розподіл будете визначати у всіх первинних документах. Далі пропоную вам для перегляду відео, як формується податкове зобов'язання та податковий кредит. Приємного перегляду! Розглянемо механізм обліку ПДВ в BAS Бухгалтерія. При правильному формуванні документів вбудований механізм ПДВ дозволить значно спростити роботу бухгалтера. Отже, в програмі ведеться облік вхідного ПДВ податкового кредиту та вихідного ПДВ податкового зобов'язання. І нам потрібно визначити момент виникнення податкових зобов'язань, тобто дату податкової накладної, яка є обов'язковим реквізитом. Нам потрібно звернутися до вкладки «Довідники», «Договори».
І нас цікавить, я буду приклад по покупцю Титан. Нас цікавить вкладочки ведення взаєморозрахунків. За бухобліком за документами розрахунків ми зазначаємо і за обліком ПДВ зазначаємо за документами розрахунків. Якщо ми оберемо за договором в цілому, то вкладочка за обліком ПДВ буде неактивна. Ми залишаємо так, як було, і звертаю увагу, щоб у вас не було галочки «Складний облік ПДВ». І тепер подивимося, яким чином змінені ми не будемо зберігати. Ми подивимося, яким чином працює саме це налаштування. Ідемо в вкладочку «Продажі», документи покупців. Я виписала цьому покупцю Титан два рахунки. 20 числа рахуночок номер 2 на 42 тисячі і виписала рахуночок номер 3 вже 21 числа також на суму 42 тисячі. Далі у нас іде 22 числа реалізація. І ця реалізація відбулася на підставі рахунку номер 2. Бухгалтерська програма дала нам проводки, дебіт 702, кредит 6432, і ми зразу звертаємося до оборотки, дивимося 22 числа по рахуночку 6432 сформувалось зобов'язання 7 тисяч. На ромашку не дивіться, то я пояснювала, як робити коригування. Далі на підставі документа реалізації товарів і послуг ми виписуємо податкову накладну. Податкову накладну, вона в мене вже виписана. Виписую податкову накладну, і нам податкова накладна дає проводочки провести. Дебет 6432, кредит 6412. Саме звіти оборотно-сальдова. Таким чином ми вірною датою виписали податкову накладну. І у нас 6432 22 числа закривається. Документи покупців. Так, податкова накладна. Далі у нас 23.11 надходження коштів від покупця. І як ми бачимо, це вже рахунок номер 3. Сума та жа 42 тисячі, але по рахунку номер 3 надійшли кошти. І програма це бачить, тому вона дасть проводочку. Проводимо.
Дебет 6431, кредит 6432. І ви завжди можете бачити, якщо у вас є 6431, то у вас перша подія було надходження коштів. Якщо б ми по цьому покупцю вели розрахунки за договором, то у нас би 23 числа надходження коштів на банк 42 тисячі просто б закрили оцю реалізацію. І це була б друга подія. І у нас би не було тут жодного ПДВ. А так як це у нас є, а так як це рахунок номер 3, то у нас з'являється ПДВ. І ми знову звертаємося до оборотки, це 23 число. 23 число. Прийшли кошти, і це перша подія, і у нас з'являється зобов'язання у розмірі 7 тисяч. На підставі цього документа ми виписуємо податкову накладну. Якщо б це був договір, то податкової би не було, бо це була б друга подія. Дивимося. Проводка 6432, кредит 6412. Дивимося наш 6432. Виписали податкову накладну. Таким чином ви будете контролювати, чи виписали ви податкову накладну, чи подвоїли. Наприклад, якщо б ви дві податкові накладні виписали, тут було б 14 тисяч гривень. А що з нашим рахунком 6431? Зараз ми бачимо, що у нас по дебету 7 тисяч. Про що це говорить? Це говорить про те, що у нас перша подія була надходження коштів і про те, що ще не було реалізації. Далі, 24 числа надійшли кошти 42 тисячі. 42 тисячі надійшли, але по рахунку номер 2. І як ми пам'ятаємо, це друга подія. Ми пам'ятаємо, тому що це приклад. А якби це працювало 10 менеджерів, то ми б не пам'ятали. А за цим слідкує програма. І у нас проводочки. Проводимо документ. Просто закривається наш 631 рахуночок, заборгованість нашого покупця. Далі закрию всі ці документи. І у нас 24 числа також є ще реалізація. Але реалізація у нас по рахунку номер 3 на 42 тисячі. Провести, закрити. Не будемо це дивитися. Так. Провести.
Адлагається. Не пам'ятаю вже, коли я це виправляла, що кому показувала, так, роз'ясняла. І у нас проводочки. Дебіт 702, кредит 6431. У нас і вірно буде визначений дохід, тобто ми знімаємо ПДВ. У нас буде дохід без ПДВ, як то і говорить наш бухстандарт 15. І у нас закриється 6431. 24 числа сталася реалізація. І ми бачимо, що закрився рахунок 6431. От таким чином працює програма. У відео розглянемо облік вхідного ПДВ, а саме визначення моменту виникнення податкового кредиту. Для цього нам потрібно знайти вкладку «Довідники», «Договори». Нас цікавлять постачальники. І в вкладки в карточки договору нам потрібно звернути увагу на ведення взаєморозрахунків за бухобліком, за документами розрахунків і за обліком ПДВ також за документами розрахунків. Якщо ми оберемо вкладочку за договором в цілому, вкладочка за обліком ПДВ буде неактивна, ну, але ми залишаємо саме так, як ми прописали з цим постачальником у договорі. Це дуже важливий момент. Галочку «Складний облік ПДВ» убираємо. Не змінюємо дані, залишаємо. У нас є ще постачальник, з яким ми ведемо взаєморозрахунки за договором у цілому. Тепер звертаємося до документів постачальників. Нам постачальник Пульс виписав два рахунки. Номер 2 від 4 числа і рахунок номер 1 від 5 числа. Странно виписав, ну виписав. На 90 тисяч цей рахуночок від 5 числа і на 90 тисяч рахуночок від 4 числа. 10 числа надійшла вхідна накладна. Надійшов товар, ми внесли цю накладну в нашу бухгалтерську програму і дивимося проводки, які створив документ. Надходження товарів і послуг. Дебет 6442, кредит 631. Все вірно. У нас 2 631 дають, це вартість товарів, а це сума ПДВ. І взагалом це заборгованість постачальнику. Розглянемо зразу рахунок 6442.
Нас цікавить 10 число. 10 число. Так, от таким чином. У нас є по дебету 6442 15 тисяч. І як бачите, у нас ексклюзив в меблі. Нам ще не виписали податкову накладну, та й Пульс не всі виписав податкові накладні. Після того, як ви бачите в реєстрі податкових накладних виписану податкову накладну, вам необхідно її внести до реєстру вхідних податкових документів. Ми створюємо документ реєстрація вхідного податкового документа, обов'язково контролюємо дату виписки цій податкової накладної. Дата реєстрації буде пізніше. Ми підтягуємо документ розрахунків, це рахунок номер 2. І тут також ми бачимо, підтягуємо надходження товарів і послуг. Проводимо цей документ. Так, у нас тут в вкладочці номенклатура поставки ми вказуємо ставку ПДВ, суму без ПДВ, суму ПДВ, загальна сума. Те, що це ставимо галочку, що це господарська діяльність, що оподатковується ПДВ і стаття декларації придбання на таможеній території України. Проводимо цей документ і дивимося проводки за 10 число. Сформувати. Як бачите, постачальник вірною датою виписав нам податкову накладну. Що ми можемо не проконтролювати? Який саме обов'язковий реквізит ми практично не маємо змоги проконтролювати у нашого постачальника? Ну, це номер податкової накладної. Наприклад, якщо щось правила бухгалтер постачальника, і в неї є податкова накладна номер 4, податкову накладну номер 5 вона поставила на видалення, і далі пішла 6, 7, 8, 9, то вже це номер непослідовний. І, на жаль, цього ми проконтролювати не можемо. Але якщо щось все-таки нам не так, ми можемо подати скаргу на постачальника, ну, якщо дуже захочемо зіпсувати відносини.
Якщо він відмовляється надати нам податкову накладну або виписав з порушенням податкову відносно вимог чинного законодавства, виписав податкову накладну з порушенням. Добре, йдемо далі в документи постачальників. Зареєстрували, було надходження і зареєстрували податкову накладну. На 90 тисяч у нас було надходження і реєстрація вхідного документа на 90 тисяч. 11 числа ми оплачуємо нашому постачальнику, і також у нас сума 90 тисяч. Але ми написали в виписці в банку, що це ми оплачуємо на підставі рахунку номер 1 від 5 числа. І програма бачить, що це перша подія. І дає нам проводку дебіт 6442, кредит 6441. Тобто ви 6441 можете побачити тільки тоді, коли у вас є перша подія оплата постачальнику. Якщо б ми працювали з пульсом по договорам в цілому, то б це була друга подія 11 числа оплата, і тут би вже не було НДСних рахунків. Дивимося в оборотно-сальдову відомість за 11 число. Ніяк не хоче день. Добре, не будемо гаяти час за 11 число. Відомість 6442. І у нас з'являється по дебету 6442 15 тисяч, тобто на підставі документа списання з банківського рахунку. Витягуємо з реєстру, отримуємо з реєстру податкову накладну, перевіряємо, що вона саме 11 числа, заповнюємо всі дані, дату виписки перевіряємо, заповнюємо всі дані, підтягуємо, ми бачимо, що це вже по рахуночку 1 і підстава списання з банківського рахунку. Проставляємо також всі необхідні дані. Можете подивитися ще вкладочку «Бухгалтерський облік» і проводимо реєстрацію вхідного документу.
Дивимося, що зараз з нашим рахунком 6442. Як бачите, ця господарська операція по ПДВ закрилася і все у нас добре. А що з рахунком 6441? Сформуємо і бачимо, що у нас за кредитом є 15 тисяч. От якщо у вас є за кредитом 15 тисяч 6441, ви знаєте, що перша подія була – це ми оплатили кошти постачальнику, і постачальник ще нам що не зробив реалізацію. Ще не надійшов товар. Зареєстрували податкову накладну 14 числа надходження товару по рахунку 1. Проводимо, закриваємо і дивимося проводочки. У нас з'являється дебіт 6441 15 тисяч. І коли ми тепер звернемося до 14 числа, там, так, 14 числа, сформуємо оборотну сальдову відомість по 6441, то реалізації було закрито цю господарську операцію по НДСним рахункам. І у нас залишилась ще один документ, щоб уже закрити всі ці два рахунка, це списання з банківського рахунку. По рахуночку номер 2 проводимо, закриваємо, дивимося проводки, і ми бачимо, що ми цим документом закрили заборгованість перед постачальником. Добре, підписуйтесь на канал, ставте лайк, і хай у вас всі оборотки закриваються.